Мене звати Ліза, та ви на моєму каналі I am Liza Rainbow. Та сьогодні у нас буде дуже сильне, цікаве, класне відео. Ми сьогодні з вами, я сьогодні буду малювати, но який час на малювання мене буде вирішувати рулетка фортуни. Так, друзі, зараз розповім всі правила, щоб ви не запутались. В мене на айпаді буде рулетка фортуни. Я брати буду собі і я кручу. В мене може випасти одна хвилина, 10 хвилин та ціла година. І за цей час я маю намалювати якийсь референс з інтернету, звісно, який мені буде давати мій продакшн. Так, малювати буду в цьому блокноті. Раунда у нас буде аж 4. Ви скажете, мало, но малювати малюнок можна і цілу годину, а можна і хвилину. Ну, по ходу побачимо, а я заходжу в програму. Так, починаємо, кручу. І в мене випала одна година і зразу пішла реклама, так що вибачте. Ну, в мене випала одна година, це дуже круто. Так, далі, який нам референс мені він прийшов на Телеграм. Чи не оце зараз гляну так. Вийти з цієї якоїсь програми. Не знаю. Так, крутілка. Зараз ми зайдемо в Production Rainbow. У мене так називається мій продакшн. Так. Production Rainbow. Так що не завжди був радий. Так, як його перевернути? Так. Перше, чим будемо малювати, Спанч Боба. Ну, мені здається, класно, тому що я люблю Спанч Боба. Зараз я знайду собі круті референси. Якісь, я ж думаю, можна референси? Ну, апарат можна? Можна. Казав клас. Так, добре. А, я Google шукаю. Так. Спанч Боб. Спанч Боб. Спанч Боб квадратні штани. Спанч Боб квадратні штани. Так, ну тут є деякі референси. Як на мене, прикольний ось цей референс. Ну, мені здається, це самий звичайний референс. Як на мене, він самий прикольний. От такий референс я знайшла. Під ньому я буду малювати. І з того, що я засікаю так годину. Так. Все, я засікала годину. І зараз ще. І тільки я торкнусь, одразу починаю малювати. Так, друзі. У мене години, ви будете в ускореному варіанті, тому що і трохи буде оператор вимикати, та в ускореному варіанті, тому що так для вас буде відео, <laughs> що кожен раз буде годину 4 години. Так що все, починаємо, я ставлю таймер, а вам буде ускорене.
Півгодини все, що я зробила. Я ніколи в житті не малювала Спанч Бобів і щось типу такого вообще. І не вмію їх ніколи малювати, і не вміла ніколи їх малювати, і не вмію до цих пор, так що це не мій перший раз. Не судіть строго. У мене розрядився планшет, у мене навіть немає референса, щоб ви зрозуміли, так що і в мене він розрядився ще на першій ноті. Що я, во-первых, без референса, во-вторых, я не вмію малювати, так що не судіть строго, я малюю далі. Друзі, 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 все, я намалювала. Я знаю, що це ужасно. І що ви б сказали, та це за хвилину людина б змогла намалювати. Я б сама так сказала. Я не художник, я не дуже хорошо вмію малювати, але ось такий малюнок в мене вийшов. Так, тепер у нас наступний малюнок. Боже, як я спати хочу, у нас буде, коротше, два раунди, тому що в мене сьогодні тато день народження, ми йдемо на святкування. Так, зараз я буду крутити, у мене вже підзарядився айпадик. Так. Так. 2%. 30, 3%, 3, 8%. Так, а де? А де крутілка? Що? А де вона? Стоп.
А в нас. А чому мені хтось скачав А4 рулетку? Я возмущаюсь. Ладно. Так, давайте. Сейчас буде опять 2 години. Година, так, цікаво, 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 не цікаво, цікаво. Година. Давайте.
Я собираюсь попытаться завести 100 детей в семейной.
Угу. Година. Давайте краще на бумажках напишу, тому що бумажки важніше. Зараз напишемо. Бумажки точніше, нам ваша якась А4. Так, давайте пишемо. Одна год. Одна х в і 10 х в. Так, тепер я не дивлюсь. Кручу, верчу. Так, і відкриваю очі, і тепер мені нічого не просвітлюється, і тягую, наприклад. Ось цю. Я надіюсь, що там 10 хвилин. Так, дивимось. Одна хвилина. Так, цікаво, що ж ми будемо малювати? Що? Ми маємо намалювати супер <laughs> свинку Пепу. Ну, давайте починати. Так, засікаю я хвилину. Все, засікла. Раз, два, три, хвилина пішла. Не малювати, у мене даже референсу немає, не встигла знайти референс. Тому що нам сказали, як її малювати, я пересете. Мамочки дорогі, як її малювати? У мене одна хвилина. Тут даже, мені здається, без ускорення можемо попросити у оператора. Тут і так, воно дуже скоренько. Боже, як ту свинку Пепу малювати? Який ти нос намалювати? Я не пам'ятаю, як виглядає свинка Пепа, блін. 30 секунд. Все, у мене таймер вийшов, все. Ну я реально не знаю, як малювати вашу свинку Пепу. Ну як її малювати? Я не пам'ятаю, як вона виглядає просто. А так а що до мене дійшло, понимаете? Це не дуже до мене дійшло. Коротше, свинка Пепа у нас провальна. О. Що? Що? Мені сказали, що я зможу перемалювати. Ну, тільки з условием, що я теж буду на хвилину. Все. Я засікаю хвилину, бо в мене все збилося. 4, 6, боже. Так. Годинник у нас де? Таймер. Одна.
Хвилина. Раз, два, три. А референс. Так, я запускаю на хвилину 59 секунд, тому що мені ж треба знайти референс. У мене тут буде на екрані, бачите, така штучка, і тільки коли буде рівна хвилина, я буду починати. Так. Свинка Пепа. Що я буду робити во влозі? Дивитись свинка Пепа. Робити свинку Пепу. Так, беру з цього референса ось такий малюнок. Так, у нас 15, 3, 2. Ні, ще, блін, довго. Давайте я щас його перезапущу. Що? Так, все, у мене хвилина йде, мамочки, які малювати. 28. <gasps> Мамочки, куди я пішла? Що я роблю? 10 секунд, так, треба щось розмалювати, мамочки, дайте якийсь розовий, мені любий. Вот такий малюнок у нас получился. А начиналось все красиво. Так, у нас останній раунд. А, це у нас останній раунд був. Вибачте, що так мало. Я кажу вам всім пока-пока, друзі. З вами була я, Ліста, був на каналі I am liza Rainbow. До нових зустрічей!